Ефір телеканалу Тиса-1 продовжує прогноз погоди на середу, 27 лютого. Астрологи кажуть, що 2013 рік сприятливий для одружень. Шлюби, укладені в цьому році, будуть довгими та щасливими. А що нам готує найближча доба на Закарпатті, ми зараз і дізнаємось.
27 лютого в області передбачається мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 3 тепла до 2 морозу, вдень 6-11 градусів тепла. В горах мінлива хмарність без істотних опадів. На окремих ділянках гірських доріг ожеледиця. Місцями вночі 3-5 морозу, вдень 0-5 тепла.
27 лютого іменини в Кирила, Михайла та Федора. Наші вам вітання. А на часі синоптичний прогноз для головного міста Закарпатської області.
Мінлива хмарність без опадів очікується в Ужгороді. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 2, вдень до 11 градусів тепла.
27 лютого 1879 року отримано сахарин – штучний низькокалорійний підсолоджувач речовин, в 400 разів солодший за цукор. А наскільки солодкою буде погода в гірських районах на 27 лютого, ми зараз і дізнаємось.
Хмарно з проясненням без опадів очікується у Великому Березному. Вночі мінус 2 плюс 2, вдень до 10 градусів тепла. У Перечині хмарно з проясненням без опадів, вночі 1-3, вдень 7-10 градусів тепла. В Міжгір'ї хмарно з проясненням без опадів, вночі мінус 1 плюс 2, вдень плюс 6 плюс 8. У Воловці хмарно з проясненням без опадів, вночі від 1 морозу до 0, вдень до 6 градусів тепла. Ясно без опадів буде у Мукачеві. Вночі плюс 1 плюс 4, вдень 9-12 з позначкою плюс. У Сваляві хмарно з проясненнями, невеликий дощ. Вночі 1-3 градуси тепла, вдень 11-13. Ясно буде у Тячеві вночі 3-5 градусів тепла, вдень 9-11 з позначкою плюс. Ясно буде і у Хусті, вночі плюс 2 плюс 4, вдень до 12 градусів тепла. Хмарно з проясненнями передбачається у Виноградові, вночі плюс 1 плюс 3, вдень 9-12 градусів тепла. Ясна погода очікується у Берегові, вночі плюс 2 плюс 4, вдень 9-12 градусів тепла. Подібна погода передбачається в Іршаві. Ясно, вночі плюс 2 плюс 4, вдень плюс 9 плюс 12. Хмарно з проясненнями буде у Рахові, вночі мінус 1 плюс 1, вдень до 7 градусів вище нуля.
Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного зимового дня, а відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!